Привіт, привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні четвер. У нас сьогодні має бути тридцять градусів. Ну, принаймні так пише по погоді. Вже будемо бачити, скільки там буде. Салат роблю з помідорків. Готую наразі обід. Господарку пішла, подоїла, молочко процідила, зараз ще маю кисломолочне відігрівати. Але перед тим, щоб щось зробити, спочатку зроблю обід, зготую, бо на обід всі збіжуться. А тоді все по порядку, все по черзі. Так, сьогодні в нас картопляне пюре, литочку запекла, салатик помідорків. Ось такий обід. Далі все по сторіночці. Кисломолочний сир. Тут вже дала фермент і дала плісняву. Е, ні, верніше не фермент, дала поки що закваску і плісняву. Воно має хоча б півгодинки постояти, тоді фермент вляю. Так, розмішала. І супчик гороховий ще сьогодні варила, друзі. Ось такий смачненький, невеличку каструльку, щоб на раз з'їли, щоб не лишалося. Так, кухня і я є. В принципі, так, як завжди. Так, як завжди, нічого нового. Ще одне відро. Це одне відро я відігріваю кисломолочного. Ще одне відро чекає свої черги. Добре, зараз то все пороблю. Тоді так, і згусточок вже сформувався, вже такий. Бачите? Кажуть, як правильно має бути згусточок. Чи правильно сформований, верніше. Це коли розрізаєш, отако, як я розрізаю, і вільно проходить собі сирватка. Коли сирватка ще така мутна, не така е, жовта, то ще треба дати йому час, щоб воно ще сформувалося. А коли вже так щільненько, бачите, один до другого, розрізав, сирватка проходить, все. Це вже готово. Добре, друзі. Зараз трошечки підігрію, буду формувати сирне зерно. І така головочка сиру вийшла ще доволі мокра, бо там відсіджується сирватка. Ну, завтра все відійде. Ось так ставимо, нехай, нехай відсіджується. Дениска мій сирнички собі пече. Чекайте, бо темно вже. То вже, друзі, половина восьмої. Ми ще до магазину тільки що їздили. Нічого такого не купили, трошки м'яса купили, булочки якісь купили, бо немає коли пекти. Та й все, та й вже.
Та й вже майже дня нема. Ану стій, ану стій. Ага, хоче слухати. У нас, вон, друзі, поламалася мотокоса. Коса.
Зараз будемо пробувати.
Артур взявся косити, а там що було?
А свічку забризкав.
Свічку забризкало?
Так. Так.
Якесь таке. <laughs> Чули таке?
Так.
Свічку забризкало. Чоловік міняв тільки що.
Ага.
Угу.
Не час.
Певно, діло було не в свічці, ні? Так?
Ні, свічку теж забризкав.
Угу. Та саме гірше, бо тим козам, тим козам треба багато. Угу. Кепсько, ні? Кепсько, кепсько. Так, мучився, мучився, що не помогло. І свічку поміняв нову, і.
І все.
І все. <laughs> І таке.
Я не розумію.
Та, більшість це не розуміє, нічого страшного. Треба до майстра завести.
Ну так.
Нічого, завезе до майстра, та й майстер подивиться, що там їй бракує. Тільки то, що саме гірше, що нема чим вкусити, бо. Ну добре, швидко, електричний, раз, раз, та й все. А чим будеш косити? Косою? Що? Тр...
Ну ціну їм.
Хм. Зелено, та бо то чотири кози, є кому їсти. То, то не нарвав там верету і вистачить, а їм треба ого, за три-чотири тачки привезти, щоб було. Ну, що зробити? Та так буває, та то господарство, то, то так нема, що ти так хочеш раз, і вже є так, а вже є так, а вже так не буває, друзі, все є щось. А коли то сіли е, молоти цю, так пішов на городи все. Пішов городи з тим всім. <laughs> Зараз вам скажу, мій чоловік, друзі, він ніколи не нервується. Є другий такий хлопець, ну, я вже ж за стільки часу вже немало прожила, вже знаю, як реагують чоловіки. Нервуються, там матюкаються, всім кидають. І ні, мені все тако плюне на бік і все, і пішов далі. Не нервується. Ну, а то що поможеш? Нерви собі портити. Хм. Все тако переведемо все в сміх, посміємося, посміємося. Так легше будь-яку проблему переносити, бо що то поможе там кричати, психувати, нервуватися, матюкатись і ще попри того всього ображати довкола всіх своїх рідних, то не поможе. Ну, коротше, коли то ми сіли е, молоти цей е, електром'ясорубка, навіть не електром'ясорубка, це соковижималка спеціальна для томатів. Не включається.
То включили звичайну електром'ясорубку і перемололи. Вже теж треба нести до майстра. Та то так є, то так на господарстві все є. Як ти щось робиш, чимось користуєшся, та й воно має властивість ламатися, це нормально, так що що страшного. Добре, йдемо дивимося, що там у нас. У нас, знаєте, зараз період малини, ми всі в малині, що там достигає. Сьогодні не рвали, ми через день рвемо. Завтра будемо рвати, але чоловік вже побіг. Дивіться, що там. Я теж пішли. О, той перший, що там, що там? Перший, всюди. Там газда, розказуй. <laughs> Буде завтра що збирати?
Не, не бачу.
Думаю, що буде. Щось буде. Щось буде. Ще завтра до обіду. Ну так, завтра рахуй до обіду, бо ми ж зранку не збираємо ніколи. До обіду ще достигне. О, буде. Ну. Так, друзі, ми вже забрали огірки тут у нас були. Горошок був, огірки. Все вже забрали. І кріп, так, там два рядочки. Лишилися кабачки тільки трошки. Та я ще рву, курам ще рву, трошки ще якісь цвіте, ще молоді є. Але дивіться, друзі, молоді кабачочки, ніхто вже не хоче їх смажити. Все, знаєте, так як я казала? Я казала, я принципово не купую кабачків молодих. Ні кабачків, ні е, картоплі. Ну, принципово, чесно, вже руки. Бо я вже знаю, куплю раз, другий раз. Е, то не йдеться в грошах, то йдеться в тому, що ти посадив, а їх ніхто не буде їсти. Я всього-навсього раз виривала кабачочки, посмажила, другий раз е, теж посмажила і вже трошки з'їла, решта лишила. Все, і вже ніхто не хоче кабачків. Вже все йде курам. Ра, ні, раз закрила ще салат з кабачків. А все решта курам. Та й все. Тому я ніколи <laughs> не купую, як продають молоді, я не купую. Я чекаю, поки буде свої, бо свої, потім свої не хочуть їсти, не так, що молоді. Е, дивіться, чоловік гірчицю рядочками вже гарненько посходила. І там, де цей. Ну, там за малиною. Там, де буде чесник, там теж вже так гарно зійшло. Вона виросте, переб'ємо ту блоком і буде піджива. Ну. Та й все, та вже лишилося бурачків трошки забрати і моркву. А, ще кукуруза. Ще кукуруза нам добре не достигла, друзі. Трошки е, я вже варила, але ще, ще не достигла, ще чекаємо. Та як все йде запізненням. Головне, он горіх. О, вже все, вже впадає. Ні, та буде, буде, нема що. Нема що бозі гнівити. Щось буде. Вже, вже яких двадцять зберемо.
Буде? Щось буде, правда? Дивися, то, що до сонця, от, наприклад, так як тут, гарно, так само з тамтих кінців. Гарно. То, що всередині не дуже ще, але, але вже потрохи здаємо. Добре, що ціна тримається. Сьогодні, до речі, друзі, дев'яносто гривень нас, бачу, пише на цьому. Люди здають. Ми ні, ми через день. Бачите, скільки тої зеленої. І то так вздовж купа. О, ні. Де Бумік?
Я знаю, не поміг.
А він з тобою пішов?
Не.
Ну, бачите, от, ото Буміка бери на малину. Та то він момент шугне і все. І тільки виглядай, де він є. Звідки? О, шурує десь з городів. <laughs> Добре, друзі, ось такий у нас сьогодні був день. Мотокоса поламалася, нічого страшного. Сир зробили, це плюс. Знаєте, плюс на мінус. Так що. А завтра заліземо в малинку, будемо малинку рвати. А щось заробимо. Та й, і так життя йде. Так життя йде дуже, дуже швидко, то життя йде. Я лише чекаю літа, а то вже літа нема. А я ще твердо чекаю літа, тепла. Я навіть не знаю, коли воно пробігло. Так пробігло швидко, що навіть не поняли. О, де був? Ну, а ти де був? Ну, то де хотів, там був, що тобі? Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ніченьки. І до завтра всі до нас на збір малинки. І хтось написав мені: Оля, та ви так не жартуйте, як всі прийдуть. Е, Добре, друзі, все. Всього тільки доброго, мирної нічки. Бажаю, щоб та ніч була мирна, бо там та, самі знаєте, що було. Дай Боже нам сил, терпіння і опіки Божої. Більше нічого не треба. Все, па-па усім.